Їдемо передавати в дві бригади, де я розпочинав і закінчував свою службу. Це тридцять шоста і тридцять п'ята окремі бригади морської піхоти, безпілотні авіаційні комплекси «Шарк». Робити смерть ворогам.
Сьогодні ми отримали дійсно, можна сказати, один із нових комплексів Б П Л А, який був розроблений і, в принципі, реалізований за цей останній рік. Велике дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Це наші очі, це наша безпека, це наше життя. Ну і, відповідно, дуже великий мінус свинособак на фронті. Тому що без очей сьогодні, на жаль, війна неможлива.
Мій позивний «Кавун». В армії я вже з дві тисячі сімнадцятого року, більше ніж п'ять років. Б П Л А займаюсь чотири з лишнім роки. Працював до цього я на різних комплексах, так як і нашого виробництва, це були комплекси і Лелека сто, і Валькірія, і на різних мавіках, матрасах, і літав на іноземній техніці, така як Вектор. Але Шарк — це вже трішечки інший рівень, він набагато краще цього, і це доволі таки дуже цікавий досвід буде попрацювати на ньому.
Це комплекс, який був створений на війні і для війни Україною, українським виробником. Він постійно покращується в процесі експлуатації, він постійно еволюціонує разом з війною. Сьогодні ми передаємо комплекс трьом ретельно відібраним фаховим екіпажам з підрозділів морської піхоти, кожен з яких пройшов довгий шлях з початку цієї війни. Комплекс «Шарк» вже працює на фронті і показує надзвичайно високу ефективність. Він виконує задачі, такі як наведення високоточної зброї та в тому числі пошук цілей для авіації, і вже знищив ворожої техніки на десятки і сотні мільйонів доларів.
Він легкий в користуванні, легкий в навчанні, і працюючи за ним, ти отримуєш максимальне задоволення від легкості та простоти його використання, бо це борт нового покоління, і знищувати русню стає набагато простіше нам.
Чергова зграя акул вирушає на полювання. Сьогодні в рамках спільного проєкту з мережею А З К «ОКО» ми передаємо три безпілотні авіаційні комплекси «ШАРК» для трьох військових частин морської піхоти. Завдяки цим виробам хлопці зможуть більш ефективно вести розвідку, цілевказання та коригування артилерійського вогню по противнику. Вдалого полювання!